Привіт, друзі! Помилочка P2004. Це не рік, це помилка по заслінкам, які у впускному колекторі змінюють його геометрію. Робота на малих обертах, робота на великих обертах, тобто потік повітря для кращого наповнення циліндрів регулюється цими заслінками. Заслінки стоять в колекторі. Колектор стоїть ось де. А ну порухай його. Витягнути його звідси нереально. Ми його відкрутили і на відкрученому міняємо датчик положення заслінок. Чому міняємо датчик положення заслінок? Зазвичай ламається привод. Привод на Альтімі можна поміняти, в принципі, не знімаючи колектора. Моторчик ось тут він з цього боку стоїть, он він по центру кадра. Його можна поміняти. А от поміняти датчик положення, ось. Ось у нас донорський колектор з рога. Ось він стоїть тут, і він впирається в передню кришку двигуна отак от. Тому його не достанеш, потрібно відкручувати колектор. Можливо, хтось скаже, що це запобіжники. Так, звичайно, запобіжники ми перевірили. Не в запобіжниках справа. Моторчик поміняли, не в моторчику справа. Є активний тест в лаунчі. Активним тестом я мучав, мучав. Людини вона ця помилка вискакує раз в 70-90 кілометрів. Тобто це потрібно день кататись на машині, щоб дождатись, поки вона вискочить. Я в активному тесті сижу, перемикаю закрить, відкрить, закрить, відкрить ці заслонки і починаю з часом помічати, що скачуть показники по датчику. Піни на самих роз'ємах ми перевірили, тому залишається тільки датчик ще. І ще така новина. У Альтіми два мотора і два ряда цих заслонок. І колектор набагато більший, ніж у рога. І взагалі його нереально звідсиля витягнути, простіше, напевно, мотор зняти. Ну або ще знімати ось Топливну рампу, цей пластик, де дворники.
Топливну рампу.
Тобто це все розбирати. Ну, цей підсилювач металевий. Або вниз тягнуть, підрамника знімати. В общем, вообще. Ні разу не 15 хвилин і не 20. Це якщо з такою проблемою ви до нас приїдете, то навіть і не думайте, що поїдете швидше, ніж за півдня. А то й день. Тому що спочатку потрібно Запобіжники перевірить, моторчик підкинуть, це що простіше, а потім, якщо вже зовсім все погано, то лізьте до датчика положення. А якщо і не в цьому справа, і не в проводці, то, можливо, це блок керування двигуном. Тому буде краще, якщо ви зразу приїдете на нормальне фахове СТО, тому що те, що ви десь там у себе самі собі перевіряли, це ви просто витратили час. Тому що мені прийдеться це все по-новому провіряти, брати з вас гроші, тому що вам я не повірю, що там піни нормальні, тому що ви самі не знаєте, які вони нормальні, а які ненормальні. Це тільки нормальний електрик може такий вердикт винести. Нормальний там пін, допустим, чи ненормальний, нормальний там моторчик, чи ненормальний. Він може 10 разів спрацювати, на 11 раз щітка підвисне і все, і ненормально. Тому що то, що ви там самі собі будете десь підставляти, перевіряти, мені прийдеться з вас все одно потім заново самому собі пересвідчуватися, робити цю роботу, брати гроші за витрачений час. І якщо зовсім геть погано, то можливо, що дійде справа і до заміни блока керування двигуном. Були й такі випадки. Тому хочете, витрачайте свій час, а не хочете, якщо ви в Києві або Житомир, Біла Церква. Вам швидше до нас приїхати і усунути цю проблему, ніж в себе там по місцю щось шукати десь когось, хто буде заново для себе Америку відкривати. От, датчик положення у нас буде в наявності, моторчик теж буде, підкинуть, попробувати. Знаємо де, знаємо що, знаємо як. Тому якщо P2004 або помилки по датчику положення, там, по-моєму, P2017, P2022, щось таке, якісь помилки лізуть, то звертайтесь на СТО Ніссан. Всім дякую, хто дивився, до побачення, ставте лайки.